Це вже друга така допомога комунальним підприємствам від Житомирської міської влади. І спрямована вона на осучаснення, полегшення умов праці та ефективного використання роботи по прибиранню тротуарів та прилеглих прибудинкових територій житлових будинків.
Це універсальний трактор, який працює і взимку, і влітку, і абсолютно цілий рік зайнятий як така робоча мураха. В цьому році ми вирішили на сесії завдяки підтримці депутатів за рахунок коштів екологічного фонду придбати ще 4 трактори, які ми зараз вручаємо 4 ЖЕКам.
Керівники підприємств задоволені, адже новопридбана техніка має зручний компактний розмір. До того ж, йде в комплектації для очищення територій у різні пори року.
Коли ми були в Києві на виставці, і я сів в кабіну такого тума, ви знаєте, я думав, що це тільки наші мрії. Оказується, наші мрії збуваються. І я ще раз, от щирого серця, от всіх ЖЕКу, Володимир Михайлович, дуже вам велике спасибі.
Спасибі.
Трактори цього дня отримали також 6, 9 та 11 ЖЕКи. Найближчим часом комунальні служби Житомира отримають ще 4 одиниці техніки. І таким чином, завдяки міській владі, всі підприємства будуть забезпечені сучасною технікою.